За роки існування радянської табірної системи через неї пройшли понад п'ятнадцять мільйонів людей. Створення спеціальної структури таборів О Д П У збіглося з упровадженням у табірну практику методу Френкеля, що дістав назву за ім'ям начальника виробничого відділу ГУЛАГу. Колишній ув'язнений зробив завидну кар'єру. Френкель обачливо запропонував нормувати харчування ув'язненого залежно від виробітку. Для в'язнів створювали ефемерний стимул, який нібито давав змогу ударною роботою домогтися дострокового звільнення. На практиці ударна робота в нелюдських умовах швидко перетворювала ув'язненого на виснажений скелет і гарантувала швидку смерть, якщо не в таборі, то після звільнення. Про це повідомляв у повоєнній еміграції колишній майор Червоної армії В'ячеслав Артем'єв, який служив начальником штабу воєнізованої охорони КарЛагу Ен Ка Ве Ес. За свідченням Артем'єва, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Карлазі добові норми харчування ув'язнених на загальних роботах коливалися в межах від чотирьохсот до вісімсот грамів хліба та дворазового гарячого харчування з двох страв. Середня тривалість робочого дня сягала чотирнадцять годин, а промоб'єкт знаходився на відстані десяти кілометрів від табору. Коли ж унаслідок виснаження і втрати працездатності ув'язнені перестають бути робочою силою, писав Артем'єв, їх скидають із рахунків. І тільки те, що їх не знищують фізично, створює різницю між ними та робочою худобою. А й при цьому вони приречені здебільшого на повільне вмирання в інвалідних та санітарних табірних пунктах, що, власне кажучи, майже рівнозначно знищенню. У таборах відбувалося масове виснаження людей від непосильної праці та голоду, що призводило до повної втрати працездатності, інвалідності та смерті. Ніхто не відповідав за загибель людей від виснаження аварій і катастроф. Застосовували масові репресії, спрямовані на фізичне знищення невинних людей. Таких, за твердженням Артем'єва, була переважна більшість. Ув'язнені, яких утримували в таборах, на дев'яносто відсотків не були злочинцями. ГУЛАГ став брамою пекла для мільйонів людей. Ув'язнені позбавлялися права на людське життя. Його не вистачало і на волі, де сталінський колгосп був таким самим символом безнадійності, як і табір. Але в таборі в'язень не міг розраховувати навіть на людську смерть. Герой Великої війни і учасник Білого руху Олександр Тисленков, який потрапив до ГУЛАГу з еміграції після війни, довгі роки вів мартиролог і записував причини смерті інших козачих офіцерів-білоемігрантів.
Навпроти прізвищ однаковий короткий і моторошний запис про смерть, з'їдений вошами. У сорокових роках у таборах, в'язницях, колоніях і на етапах тільки від виснаження, непосильної праці та хвороб загинуло щонайменше п'ятсот тисяч ув'язнених, а загалом у тридцятих-п'ятдесят третіх роках щонайменше два мільйони осіб. До цього числа, за оцінками сучасних фахівців, не входять сотні тисяч так званих активованих ув'язнених, звільнених адміністрацією за актами ледве живих людей, які помирали на волі, за воротами таборів, чиї смертності не брали до уваги в гулагівській статистиці. У царській Росії за тридцять років у тюремній системі цивільного відомства померло сто двадцять шість тисяч осіб. У ес ер ес ер стільки ув'язнених загинуло лише в одному тридцять восьмому році. Система, що справно діяла всю війну, із новою силою накинулася на співгромадян у повоєнні роки, коли було безпрецедентно посилено кримінальне законодавство, яке проіснувало до п'ятдесят шостого року. Через ГУЛАГ пройшло вісімнадцять мільйонів осіб. Ця жахлива цифра дорівнює втратам країни в роки Другої світової війни. Дорогі глядачі, зараз як ніколи важливо підтримувати канали, які відкривають правду про злочини Радянської імперії та сучасної російської агресії. Наш ютуб-канал присвячений тому, щоб розповісти про те, як Радянський Союз десятиліттями вбивав українців, нищив нашу ідентичність та культуру. Ми розкриваємо забуті сторінки історії та показуємо, як сьогоднішня російська агресія є продовженням цього терору. Нам важливо, щоб наша робота була доступною кожному, тому канал не має платного контенту або реклами. Але щоб зберегти незалежність і продовжувати працювати, ми звертаємося до вас, наших глядачів. Якщо ви вважаєте важливим, щоб більше людей знали про злочини проти України, про минуле, яке формує сьогодення, підтримайте наш канал донатом на карту Монобанку чи ставайте нашим спонсором. Дякуємо вам за вашу довіру та підтримку. Разом ми продовжимо боротьбу за історичну правду та майбутнє нашої країни.